Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших привісів, мирних бджолів. І хай нам всім щастить. Ось бачите, наскільки довго цвіте рожева акація. Там вже воно відквітувала, а тут ще воно знов ще лиш вибиває. Ну, пару бджілок, якщо є взяток сильний з чогось, чи на даний момент йде соняху, то бджілки дуже рідко відвідують. Можливо, щоб були зарослі, можливо, вони б їх і відвідували, цю акацію. Ось теж я хочу розмножити сніжноягодник, який квітує теж дуже довго і теж непоганий медонос. Бджілки активно працюють, де активно, де слабше. Носять нам сонях і ще є різнотрав'я. Зараз хочу поговорити про заміну маток. Я продовжую міняти, убираю непотрібні мені матки, давлю, замінюю їх. Сьогодні буду робити прививочку від україночки. І будемо далі. Потім ще є острівна матка, ще від неї будемо робити прививки. Треба заміняти більше 50 маток. І будемо поступово міняти. Але я був зняв ролики і багато було коментарів, як я міняю матку, не забираючи стару. Да, звичайно, в цьому способі є підводні камні, є плюси, є і мінуси. Плюси в тому, що ти, в случаї чого не облетілась матка, ти випускаєш з цієї кліточки матку і в тебе і сім'я не втрачає матку. Але бувають такі випадки, що матка сидить в кліточці, матка облетілася і не сіє. В тому році в мене був такий випадок. Забираю матку цю, що була в кліточці стару, через 3-4 дні заглядаю, є засів. Чому матка не сіяла, отут я не розумію. Це в принципі, коли закриваєш маточку в таку кліточку, вони тягнуть порятункові маточники, вони якісні, хороші, ти зриваєш їх і ставиш свій маточник. Це в принципі як тиха заміна. Бджоли мають, молода матка має облетітися і бджоли, по ідеї, якусь мають убити. Но Буває, вбивають матку в кліточці, буває, її не зачіпають, а буває, маточка в кліточці і вбивають молоду. І це в мене в цьому році я побачив, що це проблема. Значить, що в цих випадках потрібно робити? Закривати, хоча є в мене цього року є сім'ї, ще одна залишилася, якщо там зараз матка жива, ми подивимося. І матка сіє, і друга сидить в кліточці. Ну, таке буває теж. В одному то вулику то матку вбили в кліточці, а молода сіє. Но багато і повбивало молодих. Оцьому і є величезний мінус. Я думаю, що коли побачили, що вийшов маточник, що матка вийшла з маточника, я думаю, що із такої кліточки, якщо хочете зберегти, краще пересадити ось в таку кліточку. Покласти канді в такій кліточці. І зараз я розклав маточники. Це в мене сьогодні мають виходити маточники, маточки. І я цей раз вже зробив в такому кліточці. Зараз я вам покажу, як я зробив, не залишаючи маток у вулику, а перемістив їх в такі кліточки. Перемістив їх в кліточки і просто поклав ось, власне, подивимося зверху, дивіться, їх бджілки починають кормити, доглядають. Матка тут внизу через розділительну решітку, і вони тут можуть бути з місяць. Ось так, я думаю, буде прийом більш. І в бджолків не буде вибору, чи ту, чи ту матку вбивати. Якщо навіть вона буде в тій кліточці, якщо матка не облетиться, то нічого страшного. Зараз йдемо до збір соняшнику. 10 днів, допустимо, пройшло, на 10-й день з виходу маточника, на 10-й день вже має бути засів. Якщо на 10-й день нема, як мій каже один товариш, що таких маток треба ліквідувати, тому що вже це вона неякісна, вона вже має сіяти до 10 днів, максимум до 12. На 12-й день нема розплоду, можна таку матку вже ставити на замітку або її зразу треба міняти. І ми бачимо, що отак, я думаю, що такий варіант краще. Можна закрити маточку в кліточці, тоді даєш маточник, вона контролює, що матка вийшла з маточника, і зразу можна пересаджувати матку із цієї кліточки в таку. Мені кажеться, я не пробував, але треба ще попробувати залишити матку В тому самому вулику, чи облетиться. Тут вже не вийде вбити ту чи ту, бо тут бджоли доступу до неї не мають. Постійно треба шукати, експериментувати, і який вам варіант найкращий, найпрощий, найефективніший, той і ви маєте використовувати в себе на пасіці. Я попробував так, того року наче мені сподобалось. Цього року вже бачу проблема, великі мінуси. Значить, шукаємо другі варіанти, другі проблеми, як покращити заміну маток. Звичайно, краще їх, мені кажеться, так більше. Якщо є нуклеуси, а якщо їх 20 чи 30 нуклеусів немає, то тоді вже проблема. Тоді треба так в сім'ю підсаджувати маточник і шукати кращий для себе варіант. Зараз ми подивимося ту сім'ю, чи там маточка жива і чи та сіє. Ну, трошки буде проблемно, я не знаю, чи вийде, бо дуже та сім'я агресивна, я заклав і зразу хотів їй такі сім'ї міняю. Ну добре, йдемо побачимо. Ще хочу вам показати, як я виправляю трутовку. Струшую всіх бджіл. Струсую всіх бджіл, потім даю 3-4 дні витримую, даю маленьку вощиночку таку. Дивіться, вони вже її потягнули. Тут клеточка підвішана, маточка вже вийшла. І зараз піду просто їм поверну кормові і такі рамочки. От і все, так і трутовочка виправляється. Нема нічого, пусто, отак. Майже 100% отак трутовка виправляється. 3-4 дні без кормів, без нічого. Глянув, потягнули язик, ну воно не видно, і маточка вже, бджолині ячейки, і маточка вже засіяла в цей язик. Це свідчить в тому, що 100% прийом матки. І виправилась, і 100% виправлення трутовки. Ось ця сім'я. Поки маточка сиділа в клітоці, дивіться, повні рамки меду. Позаливалася. Дуже рідкий такий момент. Ось дивимося, вже маточка скільки сіє. Зараз, якщо вийде, я попробую знайти молоду матку. Ну, дивлюся, що є. Вон молочко є і вже печатний розплід. І ось, я не знаю, чи вийде показати, що матка є з білою міточкою, вона ходить в клітоці.
І вона стояла ось тут на самій крайній рамці, ось прямо під заставну. Ай, вже втяли, оце вони, це кляті ці бджоли вже вони. Це дуже злі бджоли, але щось вони сьогодні трошки більш спокійні. Зараз, якщо вийде знайти маточку. Ось такий варіант. Ну це дуже рідко таке відбувається, що і маточка є жива, он в кліточці, і ця працює на повну силу. Ось так, маточка вже непогана, навіть видно, молоденька матка по розплоду. Розплід плотний, супер. Добре, друзі, не зміг я знайти маточку, може потім пізніше попробую ще. Але я передивився, яйце є, розплід є, молочко теж є. Так що тут все гаразд. І кожному з вас вибирати свій спосіб підсадки матки. Звичайно, легше, коли ти заселив їх в нуклеуси. У мене є ось такі нуклеуси. Ось такі, такі, такі. Це по кресленню Ярослави Мухи. Но я вважаю, що в тих нуклеусах не дуже такі аж якісні матки. Чому? Тому що він міні-нуклеус і чи він зможе підтримати ту температуру. Хоча ми ставимо на 10-й день, вже матка сформована. Вже матка сформована. І коли вона виходить, ну да, якщо він плотненько набитий, то я думаю, нічого страшного. Більш такі нуклеуси краще ставити, я думаю, що не плотки. Але в мене є і ось такі. Отакі краще. Тут на 3 даданівські рамки і на 4 рута. Такі, я думаю, що краще. Матка спокійно буде повноцінно викормлена після виходу і після обльоту. Вона розсіється і тоді краще її приймають. Ось так, друзі. Кожен вибирає свій спосіб підсаду маток. Кожен свій вибирає нуклеус, як йому подобається. Но я думаю, що щоб була матка якісна, тут не має бути, а це може бути тако або тако. Тут має все відповідати на 100%. І тепловий режим, і сім'я-вихователька, і сім'я-стартер. Всі мають бути найвищої якості і з найкращих сімей. Тоді у нас будуть супер якісні маточки. Всім мирного неба, хороших медозборів, хорошої ціни нам на мед і будьте здорові, щасливі. До побачення.